Так, сьогодні спробуємо секатор, ну, всім відомий Okatsune і два Onotetsu. Це теж японський виробник, виробляє там безліч всякого інструменту, але він для ринку Японії, за кордон не постачається. Ну, спробуємо, як вони по зеленці працюють, ці секатори. От як стрижуть. Це Onotetsu 103, Okatsune, вибачте, 103. Так, Onotetsu 200 мм. І Onotetsu 210. <clears throat> Різними частинами леза. Okatsune. Різними частинами леза і Onotetsu 200 різними частинами леза. Так, все вони стрижуть відмінно. Так, у них суттєва відмінність від Okatsune в чому полягає? Є захисне покриття лез, вони не ржавішають. І на цьому 210 моделі є така пружинка і є амортизатори. Тут і тут амортизатори відсутні. Ну, спробуємо, як вони ріжуть плодову деревину. Почнемо яблуньку з розміру 11-12 мм. Робимо декілька різів Окацуном. Так от ріже Окацун. 3, 4, 5 зрізиків. Так, переходимо на Onotetsu 200 мм. Отак от ріже Onotetsu. Так, беремо Onotetsu 210 мм. Він для мене трошки завеликий, але, ну, спробуємо все одно. Ну, це, понятно, ріже легше за все. <clears throat> Він трошки більший. У нього довжина лезва більша. Так от це робить Onotetsu. Ну, спробуємо Onotetsu зараз на розмірі. Так, це у нас розмір 17-18 мм яблуня. Так, отак от його проходить Onotetsu. Раз. Ну, досить легко. Нема там навантаження на руку ніякого. Окацун. Окацун важче проходить. Так, і Onotetsu 200. Ну, скажімо так, якість зрізу у них дуже схожа. Відмінності великої немає. Та й невеликої теж немає, вони майже однаково ріжуть. Але легше за все ріже саме цей 210 Onotetsu, потім Onotetsu ці, а потім Окацун. Ну, це моє враження, може, моє особисте, може, у когось буде інше, але в мене воно таке. Дякую вам за увагу.